О! Сюда. Ох, слухай, щось непогане. Щось гарненьке-гарненьке таке. Судакевич, мабуть, що?
Далеко?
Ні, не супер здалеку, але... О-о-о! Ну, це ж хазяйський, да. Це ж хазяйський. Це ж хазяйський, друзі, да? Це ж кілушка. Ох, яка красивая кілушка. Да? Красива кілушка? На віпаріка 4,2. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і сьогодні будемо ловити судака. Ми приїхали з Льохою на прикольну місцинку. Не часто ми тут буваємо. Будемо ловити на джиг, будемо ловити на тейлспінери, на цикади, на віби, на все, що завгодно. Адже рибка тут є. Будемо перевіряти, що у нас тут є. Ну і, звісно, розказувати по ходу п'єси вам про це. На що ловити буду, зараз традиційно вам покажу. А що це в нас? А що це в нас? Це в нас Аргента 932. До 28 грамів. Дуже прикольна паличка. На неї я зроблю огляд трошечки згодом. Друзі, я розумію, що я наобіцяв вам зробити огляд і на фінези, і на Аргенту. Все буде, я вам обіцяю. Не все одразу. Будь ласка, дайте мені час, я обов'язково свою обіцянку виконую. Екзіст 4000, намотаний тут Dual Hardcore 0,4. І стоїть одна з моїх найулюбленіших приманок Vipo, але в розмірі 4,2. Нормальний такий розмір на гарну рибку. Ну що, пішли ловить?
Льоха он же стоїть, ручкою махає вам, друзі. Ну і ось, будь ласка, такий у нас красивий краєвид. А ввечері буде взагалі кайфець. Під вечір, друзі, рибка почала потихеньку прокльовувати. Погодка така наче непогана. Єдине, що була в мене покльовка така гарнюща. І закінчилась вона, на жаль, зрізом об свал. Тут свал дуже такий серйозний і дуже різкий. Якщо риба бере за звалом, все, обріз гарантовано. Причому не просто обріз, а мінус метрів 15-20 шнура. Що мені дуже сильно подобається, що судаки беруть з доволі гарної подачі і доволі жадібно. Це означає, що їм подобається те, що я їм пропоную. Так, якусь фігню зачепив. Дуже мулясте дно. Провалюєшся в нього аж бігом. І запах такий стоїть жахливий, просто смердючка якась. Зараз покажу, що це таке. Це ось синьо-зелені водорості розмножуються. І зараз на спеції оцей продукт їх розмноження нагрівається, висихає і просто жахливо штиняє. Такий штин неприємний. Єдине, що приємне сьогодні, це відсутність спеки. Бачите, досить хмарно сьогодні. Сонце за хмарами, і це, мабуть, що на краще. А що в нас по судаках? Льоха, що в тебе по судаках?
У мене що спитати?
Що, кажу, в тебе по судаках?
У мене по судаках без судачі. Відсутність судаків.
Це мерзость. Єдина проблема, що якщо риба візьме за звалом, ну, можна з великою долею вирогідності з нею попрощатись. О, це риба, йоханий ти бабай. А я думаю, що за хрень?
Риба?
Да, воно, коротше, перший раз реп, вже на міляку викотив. Ха-ха. Вже на міляку викотив і Типу контакт з дном. Думаю, що за контакт? Ну. А, це Судакевич. До чого ж гарний.
Хто там, карась?
Судакевич. Ох, який. Дивіться, не дивлячись на його розмір, його вже хтось репав. Боже, яка тут багнюка жахлива. Просто жах. Бачите, поки з вами розмовляв, рибка сіла. Навіть не хочеться його в це багно кидати. Кину трошки поодаль. Ось так, друзі. Навіть нема де руки помити, бачите? Ну, жах, я не хочу туди. Хоча хочу, не хочу. Бляха ти муха, ну. <laughs> Нема де руки помить. Ой, ще й як тут в'язнуть ноги. Піпець. Да. Ось такий розклад. Рибка є. І навіть влітку... Ух ти, бляха-муха. Як грузно. Оп! І навіть влітку... О, корінець знайшов. Дивись, яка краса.
Знайшов корінь?
Ага. В такому ґрунті дуже, дуже необхідно знайти корінець, на який можна стати, щоб сильно не грузнути. От я цей корінець тільки що знайшов і дуже радий цьому. Так от, що хотів сказати, дуже прикольно, що, не дивлячись на літній сезон, риба клює на великі приманки. На великі об'ємні приманки пацанячі. І доволі агресивно, тому що цей з другого разу підібрав так класно, прям бабах. І, до речі, на тому місці, де вже було суттєве перевантаження, там вже 17 грамів було забагато, а він реп і повис. От так. GoPro стоп відео. GoPro знімай відео. Тільки но сказав. І ось вам ще рибулька. Ще один судак. Давай наверх сюди, друженьку. Виходь, будь ласка. Виходь, будь ласочка. Виходь. Да, отак, красивий такий. Красивий такий.
А он просто відео, он просто так що.
Такий красивий дніпровський, такий прям вау. Прям Ось така історія. І бережеш як класно, ну, і розмір не найдрібніший. Кайф. Це ж треба другий закид поспіль, друга риба поспіль. Мені здається, я дещо знайшов цікавеньке. Ого, задуло як, друзі, прям в секунду. Задуло так задуло, прям в секунду. Хмари, бачите, хоч і затулили сонце, стало свіжо, але тим не менш може бути, що буде дощик. Звісно, не хотілося би, але хіба можемо ми це якось зупинити? Зійшов! А, зійшов! Цей вже м'яко повис. Да, ніхрена собі, да? Ніхрена собі. Ось так змінюється погода влітку. Вдень було яскраве і пекуче сонце, на вечір штиль повний і хмарно, а на вечір вітер і дощ. І досить прохолодно. Що буде далі, не знаю. Але судачка вже там нема. Ну, хоча з іншого боку, три закиди, три покльовки, вже круто дуже. Так, погода зіпсувалась в момент просто, і так же ж було класно, і все. Судак також відійшов, не клює. Ну, я розумію, що, скоріш за все, це не пов'язано з погодою аж ніяк. Там така локальна була місцинка, де стояла, мабуть, нечисленна зграйка судачка, і просто-напросто я активних збив звідти, а всі інші десь втікли. Треба дати відпочити цій місцинці і потім перевіримо знов. Опа! А оце була покльовка. Це вже на новому місці.
Але щось дрібненьке. Ловлю на перевантаження, друзі. На перевантаження тут значна міляка в порівнянні з попереднім місцем. Десь мінус 2 метри по глибині. От. Але я не хочу ставити інший вантажик, тому що до бакана досить далеко йти. А в мене наразі в кишенці є лише більші, менших нема. До бакана не хочу я йти, тому що от дивіться, яка жахіття яке. Буду його мучить на перевантаження. Буду судака мучить. Ті з вас, друзі, хто дивиться мої відоси досить часто, мабуть, бачив нещодавні випуски про ловлю судака на великі приманки, саме на 4-дюймовий юшедік ми ловили з Льохою. Ви можете спитати, слухай, якщо це така дивоприманка, і про яку ти розповідав, казав, що прям панацея така суперова в спеку, чому ж ти зараз поставив зовсім інший тип, зовсім інший монтаж? Що ж не так? А я вам відповім. У нас зараз зовсім інший стиль подачі, зовсім інший стиль проводки і зовсім інший стиль поведінки судака наразі, саме тут. Тому я поставив Vipo 2,4. В чому же ж особливості, в чому відмінності, в чому що спільного взагалі є в цих двох місцяках? По-перше, нам тут надзвичайно потрібен далекий закид. Що таке далекий закид? Далекий закид – це тип монтажа джигріг і менш об'ємна приманка, така довгенька, щоб при закиді в нас вона найменше парусила. Це по-перше. От, бачите, як шмаляє. По-друге, у нас тут не така дуже швидка течія, як на попередньому місці. І нам треба працювати не точково, а по площах. А по площах чим краще працювати? Правильно, більш важкою снастю. Ми кидаємо віялом, праворуч, ліворуч. Ми кидаємо досить далеко. І в нас тут є поле для маневрів, нам є куди зміщатись. Ось цепа яка чудова. Все.
Не хотів йти до бакана і... А ні, щось там я дивлюсь, що чіпа наче відпустила. О, яка чудова новина. А, і зрізав обзвал. Ну, як завжди. Бляха ти муха. Ну. Бачите, друзі, як не крути, звал є звал. І якщо на викиді в нас буде гарна покльовка, все одно шнурочок зріжеться, як це в нас вже було сьогодні. Ну, отак от ми і робимо наші монтажі. Льоха он стоїть.
Обов'язково робіть ваші монтажі під дощем.
Да.
Тоді вони краще.
У нас є плавучий столик. Треба буде його помити в нормальній воді, тому що тут чмек жахливий. Так, Льошеньки і мені. Обірвались ми синхронно. Льоха тримає мої палки, а я роблю монтажі.
Команда олімпійців-синхроністів по обриву.
Да, ми виграли, до речі, з тобою.
Та 100%.
Так, ось і готова приманка. А тепер дивись. Опа!
Та ти що?
Да. Саме так.
Головне командна робота. Я працюю вішалкою. П'ятнашка.
Ну і хорошо.
Да? А п'ятнашки в мене є.
Ну, буде ще.
Ну добре. Це твоя. Це моя.
Дякую. Продовжимо, друзі, нашу розмову. Я вже сказав, що нам потрібен далекий закид в цьому місці, тому ми використовуємо менш об'ємну приманку, але довгу. І що це таке? Все. Друзі, ну, продовжимо нашу бесіду. Власне, у нас такі умови, що необхідно подалі закинути. Саме для цього я використовую необ'ємну приманку, але в цей же час довгу, щоб розраховувати на покльовку великої риби. Ну а по-друге, нам дуже допоможе в далекому закиді монтаж джиг-ріг. Тому використовую саме цей монтаж на цій приманочці. Тут є течія, вона не сильна, тут така вона помірна, але тверде дно. Тому інколи нам навіть допоможе перевантаження, адже по твердому дну, по камінцях можна нормально так полускать І зараз якраз влітку по спеці на перевантаження інколи сідає рибка. Про це я також казав вам в попередніх відосах. Ну і як ми сьогодні побачили, рибка таки сідає. Так що перевантаженням нехтувати зараз не слід. От, власне, і вся історія. Нічого нема такого захмарної якоїсь супертехнології. Є лише аналітика, да і, власне, і все. І як ви бачите, ця вся двіжуха працює. Єдине, що дощик трошки задовбав вже дуже сильно. Єдине, що, чуєш? Єдине, що дощик задовбав трошки дуже сильно. Хе-хе. Вимотка наше все. А ну давай. На вимотці, прикинь. Дуже дивно. Воблер? Воблер йому поставити, чи віб, чи що? Ух ти. Обляв. Льоха?
Давай сюди. Прикинь, обрізав, йоханий бабай. Як таке може бути? Нема слів, бляха-муха. Друзі, ну що, будемо ми збиратись вже додому. Як ми бачимо, життя на Марсі є. В Дніпрі рибка є, вона клює і на доволі великі приманки. Це обнадійливо. Я сподіваюся, що далі, чим холодніше буде, чим ближче до осені, тим рибка буде клювати більш активно і більшого розміру. На сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, дядя Льошенька. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки ваші, звісно, і обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати відосики. До зустрічі тут, друзі.